Так, ну що, у нас круточки Скірк. Поїхали. Угу. Потрійні четвірки, ну вже непогано. До речі, що у нас там по історії, там Ескоф'я остання, так. Так, знову четвірка. Це вже 20. 30. Ну, раненька, звісно, було б непогано. 40. Ще було б круто виграти 50 на 50. Ну, бачу, раненької не буде. О, перший цей чувак. Ну, зрозуміло, тягне до гаранта. Летить. Оу. Перший раз бачу цю анімацію. Спрацювала та штука. Тобто в мене була легендарка, але була стандартна легендарка, але спрацювала та штука і в мене тепер шанс на Скірк. Чи як? Я перший раз бачу цю анімацію у себе.
極悪スルトロッチの弟子スカークだ。
Сюди. Так, чудово. Тепер зброя. Ну, тут всіх на Ескоф'є остання. Поїхали. Може, навіть кешбек ще не будемо витрачати. Ну, якщо, звісно, пощастить. Так, якась нова штука. Базова атака. Оророн. Нема легендарки. Новий меч. Тут також я бачу, гарненької не буде.
Так, летить. Ну, дивимось. О боже. Не пощастило. Ну, хоча Шеньхе стане сильнішою. Так, ну що, прийдеться витрачати кешбек. Давайте по 10. Можеш пощастить. Сюди рання. Оце я люблю, коли так стається. Так, ну що, все. Небагато і круток пішло, і кешбеку небагато. Пощастило, можна так сказати. Так, всім дякую за перегляд, усім ББ.